Чехол на телефон підводний один. Це од нього коробка. Ось другий. Зараз будемо розбиратись, який краще. І ось ще один, третій. Першим ось цей відкриваю. Тут такі штучки, але я не буду їх знімати поки що. Так, значить, тут по надійності дивимось зразу. Тут прорезинена штучка. Це хорошо. Тут у нас, що тут у нас достаємо? Ремішочок. Ремішочок. Така штука. Не знаю, для чого вона. Вона схожа на ту ліпучку, як у Маші, до скла. Типу отак. Да. Ой, ой. Але навіщо? Ну ладно. Телефон засовуємо. Ось. Мені важливо, який буде звук. Тому що я хочу в ньому знімати на пляжі. Просто де вода, я купаюся і отак от знімаю влог, і ви мене добре бачите і добре чуєте. Ну, бачите, я думаю, добре, тому що тут ось штучку таку можна зняти і буде ось так. От зараз я її причеплю назад. А от звук зараз я послухаю і перевірю. Ще я не знаю, для чого це. Можливо, для того, щоб він там приклеєний був всередині і отак не бовтався. Я приклеїла ось цю штучку ось сюди. І думаю, що це якраз китайці нормально продумали, я вам скажу. Я думаю, що тепер має бути лучше, тому що воно не хитається всередині. Зараз підемо з вами на вітер. Тобто на балкон. Де вітер? Опа! Вітер дує. Ви мене чуєте, цікаво? Зараз ще й під воду зануримося з вами. Погнали під воду? Я сподіваюся, він герметичний. О, поміщається сюди. <laughs> Мама, Віка, що ти робиш? Оце не скло. Отут наче плівочка така, щоб можна ж було тикати по екрану. Тут плівка. З цієї сторони скло. От.
Раз, раз, як мене чутно? Як мене чутно? Як мене видно? Дивіться. По-моєму, все чудово. Достаю. Зараз буду перевіряти ці файли. Слухайте, мені кажеться, цей чехол офігенний. Зараз я витру чехол, щоб всередині потім подивитися, чи він сухий повністю телефон. Так. Опс, опс, опс. І тут така штучка. І... Ну, витягти його непросто. Дуже плотно стоїть. О, пішов. Так, телефон абсолютно сухий. Ось показую його зі всіх сторін. Телефон сухий, сухий. І так, ось цей чехол топ, реально топіще. Прям. Ну, у мене ще є два чехли, тому зараз будемо тестувати ще два, також і під водою. І я вам залишу посилання на них всіх, <laughs> хто обирайте. Так, ось всі три модельки. Ось цю ми вже протестували з вами. Зараз будемо тестувати ось цей і потім ось цей. Я поки що зніму оцю штучку. Тут вона зручно кріпиться, до речі. Але щоб ми її не мочили, я її зніму. Так, як відкривається цей? Отак, раз.
Так. І так розкривається. Ага. Все. І за рахунок того, що оце резина така, чи силікон, ну, резиновий якийсь він. За рахунок того, що оця штучка плотненько закривається, отут от не протікає. Тут він влаштований, схоже, як попередній. Теж виходить, що екран тут, а камера задня сюди. Ну, поїхали. У нас є корице з водою, бачите? І засовую вас в чехол. Так. Так. Там все просто. Переключаюсь. Включить, виключить легко. Звуки, мабуть, не дуже. Тому що, да, я знаю, вибачте. Але зараз ми будемо тестувати водонепроникність. Не проходить воздух ні звідки. Витираю рушничком зверху зараз. Витерла. Ви сухі. Ви повністю сухі. Так. Ну і останній варіант, ось цей. Я таким вже користувалась на сапах, коли плавала. Там такі видавали. І мені сподобалось, як і звук пишеться, і взагалі по зручності зручно. От, зараз покажу і вам. Так просто відкручується. Дальше оцю треба отак висунути отсюда штучку. Опа, пакетик. Просто звичайний, зіповський, плотний, але на двох зіпах. От, засовуємо сюди телефон.
Фактично все. Тут дві защити, і цього достатньо, вже можна його в воду окунати і нічого з ним не буде. Але отак він висить на шиї. Вірьовка мала б бути довша, щоб можна було отак знімати, а вірьовка була на шиї. Вірьовка коротка. На сапах у нас там були довші вірьовочки, але може вони їх міняли, не знаю. І перевіряємо герметичність. Упс. Ви повністю в воді. Цей чехол мені подобається теж. Оцей подобається і перший більше за все подобається. От два. А оцей другий, який був попередній, щось не дуже мені. Опа. Такс. Витираю. Витерла. Тут, до речі, дуже легкий доступ до всіх кнопок. Дуже класно сенсорно управляється, бо це просто плотний такий пакет, целофан, не знаю, пластиковий, але м'якенький. От. Цей чехол вообще, ну, типу, самий простий, надійний і зручний. От, перший. Ну, ладно, зараз витащу вас і продовжимо.
Да, ось цей чехольчик прям топ. Це просто даже на пляж отак от з собою тягать, щоб телефон в пісок не попадав, не промок. І, в общем, все таке. І через нього знімати теж можна, і дуже навіть якісно. А оце він більш такий професійний, скажімо. І, ну, блін, він дуже надійний в плані от этих ліпучок, воно там, він не йорзається там, дуже зручно придумано, реально класно. Я оці два чехли прям хвалю, і один, і другий. Цей попростіше, але і використовувати простіше. А з цим трошечки треба, ну, більше дій, але він такий, що можна понирять, там, не знаю, рибок познімати, черепах подводних, от хто там кудись в на Карибські <laughs> острова летить відпочивати, то такий чехол прям буде топ для того, щоб познімати. Ну, в принципі, під водою і з цим теж буде ок знімати. Але мені кажеться, що оцей буде прям надійний, надійний, тому що тут ця штука реально там така прорезинена штучка, воно плотно закривається і клас. А тут, ну і тут зіповських дві этих, ну, блін, не знаю, він абсолютно сухий всередині, що той, що той. Цей теж ок, типу, але не такий зручний мені через те, що, ну, от, доступ до кнопок. Тут взагалі немає до бокових кнопок доступу, хоча воно таке м'якеньке, може бути, кстати, і можна. Надо буде перевірити, може і дотягнешся закрити. Але якщо встановлене автоматичне потухання екрану, наприклад, да, через там 20 секунд, то це і не потрібно, він сам буде блокуватися. А камеру включити можна і без бокової кнопки. Просто тут затискаємо значок камери, навіть з паролем вона відкривається без пароля. Вот так от.
Ну що ж, я дуже сподіваюся, що це відео комусь було дуже корисним і потрібним, тому що я б дуже хотіла побачити такий детальний огляд таких чехлів, щоб не замовляти три, а замовити собі один. Можливо, я навіть розміщу свій відгук, кусочки відео повставляю. Можливо. Да, наверное, надо. Ну, а посилання на ці чехли, на всі три я оставлю, а ви там собі вибирайте, які хочете. А, ну і на що? На труселя ставить? На що ще ставить? Ну, в общем, подивіться там, на щось я оставила. Все, дякую всім за перегляд і всім бувайте.